Під сирени і крики на допомогу рятують потерпілого. Це навчання. Людину вже чекають на суші, тому човен мчить до берега.
Потерпілий доставляється до берега.
А далі все за планом. Попід руки людину переміщують на ноші і доправляють до карети швидкої, залежно від стану, а вже по тому дають копняка.
Так словами по жопі йому, а не треба так. Обіцяють, що все, хлопці, дякуємо, обіцяю більш і іншим скажу.
Водолаз Руслан рятував уже багатьох і спортсменів, і охочих поплавати на підпитку.
Вести під що це не риба, яку ти витягнув.
А ось ці хлопці теж рятувальники, озброїлися окулярами та насінням. Зараз відпочивають, але в сезон контролюють порядок на пляжі. Готові як людину рятувати, так і долати перешкоди. Але все командою.
Ну вот он дал только что сигнал, что он на грунте находится, он готов к работе.
Кажуть, річкових скарбів жодного разу не знаходили, та русалки не лоскотали. Але небезпека була.
Может быть битое стекло, может быть коряги, нанесенные в зимний период. Всякие посторонние предметы, такие как скаты, урны. Ну, у нас купающиеся. Культура купания еще не совсем на уровне Европы.
Та й обладнання рятівне ані трохи не європейське, ще радянське, зізнаються надзвичайники.
Скільки років цьому обладнанню?
Я думаю, 84-го, ну, наверное, 30 лет.
Є і більш прогресивне, вже 21-го століття.
Відеокамера. Рибка пливе, вона може пливти на відстані від ґрунту, в общем, встановлюється відстань. І вона на телевізор показує, що ми бачимо на ґрунті.
У разі повені воду шлангами відкачуватимуть пожежні машини. Льоду на річці немає, але готовність до повені 100%.
Не розслабляємося і нема чого розслаблятись, тому що минулий рік, сьогодні 25 число, ми ліквідовували снігові замети.
На навчання для одного району столиці залучили близько 35 машин інженерної техніки. У разі надзвичайних ситуацій до Києва обіцяють спрямувати понад 1000. Євгенія Таганович, Леонід Коваленко, 5 канал.